І на панно, і на картинах чи фото з книжкою в руках у вишиванці та зав'язаному позаду волоссі, її обличчя, а ще вірші, впізнавані в Україні та світі, розповідає завідувачка відділу Центральної міської бібліотеки імені Лесі Українки Наталя Громова.
Це трьохтомник новий, саме листи Лесі Українки. А звідки ми можемо більше узнати, як не з самих записів Лесі Українки?
Щороку, 25 лютого, говорить пані Наталія, у бібліотеці читають Лесині вірші та переглядають її книги.
Її можна було тоді назвати дитиною індиго, тому що вона в 4 роки вже почала читати, в 5 вона писала, в 9 вона опублікувала, написала свій перший вірш.
Отак все посуватимусь далі та й далі, та й зникну, обернуся в легенду. Хіба це не гарно?
Це уривок із фільму про кохання в житті великих українців. Авторка й ведуча, доцентка кафедри української літератури Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Інна Кошова. Розповідає, героїнею її першого фільму стала саме Леся.
Я нею дуже захоплююся. Вона от справжня українська жінка, мені здається. Вона дуже, з одного боку, емоційна, ніжна натура, дуже романтична, дуже пристрасна, тендітна і разом з тим дуже сильна. Така сильна, що це дало підставу Іванові Франкові назвати її мало чи не одиноким мужчиною на всю нашу новочасну соборну Україну.
Лесина кімната, де збережені її речі, письмовий стіл, книги, фортепіано. Знімали прямісінько у Київському музеї будинкові, де жила письменниця, розповідає науковиця. Все, каже, аби показати глядачам її багатогранну натуру.
Її рукавички, парасолька, сумочка, її картину, яку вона малювала. Тобто всі ті речі, які збереглися, ми намагалися це показати і представити Лесю Українку з такого дуже, людського погляду.
Відзначати щороку 25 лютого в день народження Лесі Українки День української жінки пропонує законопроєкт, який зареєстрували 13 лютого 2023 року, і нині він перебуває на розгляді Верховної Ради, розповідає одна з його ініціаторок, нардепка, секретар Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Наталія Піпа.
Мені важливо було, щоб в українському повсякденні ми обговорювали роль української жінки. Я дуже добре пам'ятаю, як ми обговорювали на уроках української літератури, я думаю, що це був клас 7 або 8 з нашою вчителькою Романою Степанівною бояриню Лесі Українки, і як ми вже тоді обговорювали, настільки роль української жінки, наприклад, російської відрізнялася. Та оцей їхній вислів «баби, що нарожають», який сьогодні ми спокутуємо до сих пір, і ставлення до жінки як навіть не обслуговуючого персоналу, а якогось додатку до сім'ї чи до чоловіка, завжди відрізняло Україну від Росії. Його 2 роки тому було подано. На сьогодні насправді нема активних рухів, щоб прийняти його як за державне свято. Насправді я десь навіть в даному випадку не наполягаю на це, враховуючи, яка є ситуація в країні. Нам зараз перш за все треба відстояти державність. Добре, що пропозиція така є.
І Наталя Громова, і Інна Кошова говорять, постать письменниці – це уособлення української жінки, в якій поєднується ніжність та сила, любов і незламність.
Зазвичай її розглядають як таку хворобливу, тендітну дівчину, але вона мала дуже такий сильний дух, вольовий дух, вона незламна.
Вона каже, якщо не маєш права вмерти, треба мати силу для того, щоб працювати. І Леся неймовірно потужно працює.
Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.